У Чорному морі вороже корабельне угрупування складається з 10 кораблів, серед яких один великий десантний корабель і два підводних ракетоносії, споряджені 8 калібрами. Загроза ракетного удару залишається. Повторення ворожих атак прифронтових територій керованими авіаційними бомбами цілком імовірне. Загроза атак дронами камікадзе типу «Шахед», зокрема в нічний час, висока. Таку інформацію вчора оприлюднив прес-центр оперативного командування «Південь». Зараз на прямому зв'язку із нашою студією керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталя, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава. Пані Наталя, щойно цитували інформацію прес-центру оперативного командування «Південь» про те, що зберігається загроза з моря. Що відбувається зараз у Чорному морі, як поводять себе окупанти там?
Так, незважаючи на те, що корабельне угруповання маневрує і його кількісний склад варіюється за різними показниками, в залежності від погоди, від потреби зайти в пункт базування, наприклад, станом на ранок сьогодні всього 8 кораблів, але кількість ракетоносіїв і десантних кораблів зберігається. Вони продовжують чергування, тримаються в тому самому для себе ракетобезпековому районі, як вони визначають, тобто ближче до Новоросійську, з південно-східної сторони Криму, там їм спокійніше і розсередженими в морі їм також більш безпечно за їх особливим таким розкладом, тому що вони вже усвідомили, що і в бухтах Севастополя їм не так спокійно. Наразі збільшення ракетоносіїв не передбачається, але ми ретельно відстежуємо ситуацію, розуміємо, що вона може змінюватись досить оперативно. Знаємо, що споряджений і готовий ще один ракетоносій надводний, який несе 8 калібрів, тому у випадку підвищеної активності авіації, зокрема, може додатися до того корабельного угруповання. Саме тому ми оцінюємо ризик ракетного удару, в тому числі з моря, як присутній, але він не дуже високий, виходячи з того, що ракетоносії, зокрема ці підводні, вже довготривалий час перебувають там на чергуванні, і вони, скоріш за все, позначають ту потужність, яку хоче Росія донести через свій ось цей флот.
Раніше в нашому ефірі, я пригадую, ви говорили, що окупанти частину своїх кораблів із бухт Криму вивели. Чому їм неспокійно зараз там?
Вони вже усвідомили, що бавовнятко знає маршрут, що бойові карасі вже на поготові і активний сезон в розпалі, тому вони, зокрема, тяжіють більше до новоросійських бухт, куди заходять частіше для поповнення запасів.
Раніше, пані Наталя, в ефірі телемарафону вчора, якщо я не помиляюсь, ви говорили, що захисники України на півдні продовжують зачищати передову смугу на лівому березі Дніпра. А що це означає, чи могли б ви пояснити?
Так, ми говорили про те, що ми працюємо над тим, щоб відкинути артилерію ворога якомога далі, для того, щоб полегшити повсякденне життя правого берега. Саме звідти ворог з лівого берега, з передової смуги наносить ураження, зокрема мінометами, артилерією, реактивними системами залпового вогню, які примудряються туди підтягнути. Тому наша робота контрбатарейна спрямована саме на те знищення тієї техніки. І наші показники останнім часом говорять про те, що вони натягнули її туди багато. В них є потужності, і ми не схильні недооцінювати ворога. Ми розуміємо, що вони перебувають там довготривалий час, незважаючи на наш вогневий контроль, яким ми намагаємось зашкодити підтягуванню резерву, вони все ж таки, використовуючи якісь короткі паузи, підтягують потрошки туди резерви, і треба усвідомлювати, що їх там багато, вони налякані нашим контрнаступом і тому скаженіють і відриваються вони якраз на мирному населенні. Саме тому військове командування наголошує на потребі режиму інформаційної тиші, що стосується наших дій, довіряти тільки достовірним джерелам, зокрема Генеральному штабу, про ті новини, які можуть бути проголошені щодо лінії фронту.
Які логістичні шляхи і маршрути використовують окупанти на півдні, і чи є в Збройних сил України, в Сил оборони України можливість тримати під вогневим ураженням ці маршрути?
Ми працюємо досить прицільно, оскільки розуміємо, що ворог може використовувати мирне населення для прикриття своїх намірів, тому ми не розголошуємо напрямки нашої майбутньої роботи, але розуміємо, що підтягувати резерви вони можуть із тимчасово окупованого Криму і з більш віддаленої території, зокрема Мелітополь, з якого вони намагалися зробити таку звану логістичну базу, де концентрували до певного часу техніку, а потім розсереджували її по лівобережжю. Тому ми відстежуємо їх маневри, розуміємо, що вони можуть вишукувати обхідні шляхи і намагаємось працювати так, щоб це зашкодило окупантам, але не заважало мирним мешканцям.
Пані Наталя, також ми сьогодні збираємось згодом говорити про ситуацію в Бердянську. Можливо, у вас є інформація про те, що зараз окупанти роблять в тимчасово окупованих портах України, Маріуполі, Бердянську та інших.
А загальна морська обстановка свідчить про те, що вони активізували вивезення, в тому числі і морським транспортом, всього намародереного, починаючи від майна, яке самі для себе натягали від місцевих мешканців українських тимчасово окупованих територій, закінчуючи зерном і тими здобутками, які зберігалися на державному рівні в сховищах і відповідних складських приміщеннях. Тому ми бачимо, що вони дуже активно збирають речі, як то кажуть, але до так званих жестів доброї волі ще досить далеко, тому що вони починають поки що здалеку, так скажемо, пакують те, що дуже потужне, масштабне, і намагаються вивести те, що допоможе їхній економіці, зокрема.
Дякуємо вам, пані Наталя, за те, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це була керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Ми продовжимо за мить.